Е, ось вам відео на Jinma двісті сорок чотири з боковою кулісою, е, з КМовським мотором. Те, що ви просили. Так. Ось. Уменьшитель хода. Понижений, повишений. Така торпеда. Окрема ванна, так як у Ловолі, на гідравліку. От така навіска. п'ятсот сорок тисяч обертів вал. дев'ять і п'ять резина на двадцять чотири. І двохдискове щеплення. Що таке двохдискове щеплення? Пояснюю. У Джинми є. Е, зараз заводимо. І слухаємо роботу. Чуємо роботу? Чуємо. Вижате щеплення. Відпускаємо. Таке враження, як то йде на вал. Це двойний вижим. Бо деякі путаються і не розуміють. Дзвонять через неділю. А мені здається, що щось там, блін, шумить. Нічого не шумить. Ось. Вижали. Вижали. Відпускаємо. Двойний вижим. КМ триста вісімдесят п'ять. Все. От такий тракторець.